У Парижі стався теракт. сьомого січня об одинадцятій тридцять двоє озброєних чоловіків увірвалися до приміщення сатиричного видання «Шарлі Ебдо» і з криками «Аллах Акбар» почали стрілянину. Французькі правоохоронці заявили, що внаслідок нападу дванадцятеро осіб загинули, десятеро зазнали поранень. «Шарлі Ебдо» відомий своїми сміливими матеріалами. Часто густо спеціалісти видання випускають гострі карикатури на прибічників радикального ісламу, як всередині Франції, так і в інших країнах світу. Нещодавно у журналі надрукували сатиричне зображення мусульманського пророка Мухаммеда. На думку поліцейських, саме воно могло спровокувати нападників. За словами свідків, один з озброєних чоловіків під час нападу вигукнув, що це помста за образу пророка. На місце трагедії прибув президент Франції Франсуа Олланд. Він назвав інцидент актом нечуваного варварства.
Pour retrouver les auteurs de ces actes.
Франція сьогодні перебуває у стані шоку через цей напад.
Ils seront pourchassés aussi longtemps que nécessaire pour qu'ils puissent être arrêtés.
Йдеться про терористичний напад, у цьому немає жодних сумнівів.
Нападникам вдалося втекти з місця злочину. Свідки розповіли, що бачили, як біля приміщення Шарлі Ебдо двоє озброєних чоловіків сідали у білу машину, яка їхала на великій швидкості. Сили безпеки розпочали операцію з перехоплення. В Паризькому регіоні оголошено стан посиленої безпеки. Прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон назвав цей напад огидним, а голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер – нелюдським та варварським. Франсуа Олланд скликає термінову нараду з приводу нападу на видання. Французькі ЗМІ назвали цей теракт найжахливішим за останні майже двісті років.